Ah, Вітаю!
Це єдине слово, яке син українського військовополоненого Ганс Загрудний знає рідною мовою батька. Хоча в Україні дев'яносторічний ювіляр ніколи не був.
Das ist die Familie nochmal hier.
Це моя родина ось тут. Мій тато, мама.
Ist mein Vater hier dabei. Vater, Mutter.
Батько Ганса Іван Загрудний народився на Херсонщині, у селищі Верхній Рогачик, і потрапив у полон під час Першої світової війни. Вийшовши з табору, працював спершу перукарем у Нюрнберзі, а потім переїхав до Вецлара, де познайомився з майбутньою дружиною. Після одруження молода родина вирішила поїхати до України. Мама була вражена людьми і неймовірною природою цієї країни, згадує Ганс.
Meine Mutter, als sie mit dem Vater ein Jahr in
Коли мама із татом були в Україні, вони ходили гуляти біля Дніпра.
Dnieper spazieren gegangen ist, das hat der
Вони дуже багато розповідали про цю річку, яка повільно простягається українськими низинами.
träge durch diese ukrainische Tiefebene zieht.
Проте через складну політичну ситуацію в Україні у ті часи, зокрема голодомор, сім'я повернулася до Німеччини.
In der Freundschaft
Батько помер молодим, згадує Ганс. Йому виповнилося лише п'ятдесят два роки, тож розпитати про часи, проведені батьком у таборі, Ганс особливо не встиг.
Ich weiß sehr wenig.
Про свого батька я знаю дуже мало. Вони з мамою були дуже зайняті на роботі.
Beschäftigt. Ich muss gestehen, ich habe auch wirklich
Хоча, мушу зізнатися, я його мало розпитував. Маленьким хлопчиком я не надто цікавився своїми батьками, але зараз, звісно, шкодую, що тоді не розпитував його більше.
an den Eltern nicht so groß. Bereue es natürlich, dass ich damals nicht, nicht mehr gefragt habe.
Загалом до німецького та австрійського полону під час Першої світової війни, за оцінками істориків, потрапили десятки тисяч українців. Серед таборів, де утримувалися українські бранці, був табір у місті Вецлар. Фактично це було місто в місті, адже на той час у Вецларі проживали тринадцять тисяч жителів, і приблизно стільки ж полонених перебували у таборі. Нині про ті часи нагадує меморіальний комплекс, який складається з кладовища та пам'ятника померлим українським військовополоненим. Його встановили у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому, частково коштом самих бранців. Вони також брали участь у створенні меморіалу. Майже сторічний пам'ятник тепер потребує реставрації. З плином часу він руйнується, до того ж після реконструкції вулиці меморіал опинився фактично у ямі. Місцевий активіст Володимир Чернов, який не один рік опікується долею меморіалу, пропонує перенести пам'ятник на інше місце, щоб захистити монумент від подальшого руйнування.
Он должен быть вытащен из земли, поставлен э, на подобающее место, так, в ситуации, в которой его можно, к нему можно подойти, от него можно отойти, то есть, скажем так, соответственно замыслу автора в области того, как он его видел в городской среде.
Його слід витягти з землі і поставити на належне місце, щоб до нього можна було підійти та відійти, тобто зробити усе відповідно до задуму автора, яким він його бачив у міському середовищі. Зараз пам'ятник у ямі, цоколь закопаний приблизно на вісімдесят-дев'яносто сантиметрів, що абсолютно неприйнятно.
Сейчас он в яме, где-то восемьдесят-девяносто сантиметров закопан цоколь, то есть совершенно неприемлемая ситуация.
Водночас кладовищу, на думку Чернова, слід повернути історичну назву «Українське» замість сучасної офіційної кладовище військовополонених та перепланувати його, встановивши там новий пам'ятник у вигляді кобзаря.
Передает эту идею заключенных.
Пам'ятник передає ідею самих ув'язнених.
Мне она очень близка, потому что это кобзарь.
Мені вона дуже близька, тому що це кобзар, тобто дуже мирний образ.
То есть это очень мирный образ.
Це люди, які не хочуть війни.
Это люди, которые не хотят войны.
Це символ миру, до якого прагнуть люди, які розуміють, що таке війна.
Это символ мира, которого хотят, в общем-то, люди, которые понимают, что такое война.
Однак усе це поки лишається тільки на папері, адже вартість лише проектувальних робіт перевищує тридцять тисяч євро, а виконання може коштувати у рази більше. Однак Чернов переконаний, у цьому має бути зацікавлена і Німеччина, і Україна. Адже цей комплекс повинен не лише вшанувати українських воїнів, які поклали тут своє життя, але й стати нагадуванням про те, що таке більше не має повторитися.